Сьогодні Мукачівський міський голова зустрівся з мером німецького міста Нойштадт-ан-дер-Вайнштассе Марком Вейгелем. На зустрічі обговорили співпрацю в галузі освіти та культури, а саме навчальні обміни школярів і студентів. Також міський голова з Німеччини мав нагоду відвідати сесію міської ради, що відбулась сьогодні. Він висловив підтримку Україні та поділився планами щодо майбутньої співпраці міст.
Ich bin hier, um Ihnen die freundschaftlichen Grüße meiner Stadt zu überbringen, unsere Solidarität und unseren Respekt für Ihre Haltung, für Ihre Stärke und für alles, was Sie für die Demokratie und die Freiheit Europas tun.
Я тут для того, аби дружньо привітати вас з міста Нойштадт і висловити нашу солідарність та повагу вам, вашій силі, вашій мужності, яку ви застосовуєте для підтримки демократії у всій Європі.
Praktisch etwas tun. Wir haben verschiedene Projekte vor in unserer Partnerschaft.
Тепер ми хочемо допомогти і практично. Ми хочемо почати з молодіжних, шкільних та студентських обмінів.
Wir wollen Jugendliche zusammenbringen. Wir wollen Schüler miteinander austauschen. Aber was ich bring, Ihnen bringen kann, ist die aufrichtige Freundschaft meiner Gemeinde, den großen Respekt, den ich Ihnen nochmal ausdrücken möchte.
Від свого міста я можу принести дружбу, повагу і майбутні партнерські відносини, які будуть слугувати на довгі роки.
Und ich hoffe, dass es der Beginn einer langen Partnerschaft sein wird, von der wir beide profitieren können. Бажаю Мукачева і всієї України всім серцем миру. І бажаю всім громадянам Мукачівського здоров'я, щастя і задоволення. Слава Україні!